Протягом минулої доби відбулося 73 бойових зіткнення, близько половини з яких 37 на Таврійському напрямку. Зросла активність ворожої авіації до 18 авіаударів. Зокрема, ворог після деякої перерви поновив застосування штурмовиків Су-25 та вертольотів Ка-52. Йдеться в повідомленні командувача оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» бригадного генерала Олександра Тарнавського. Загальні втрати окупантів у операційній зоні ОСУВ «Таврія» склали 428 осіб. Слід додати, що за інформацією речника Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку полковника Олександра Штупуна, на Авдіївському напрямку вже не поодинокими є випадки, коли ворог здається в полон. Фіксуються відмови ворожих солдатів йти на штурми. Вони дуже добре бачать завалені трупами росіян лісосмуги та узбіччя доріг, заявив полковник Штупун в ефірі телемарафону. На інших напрямках ситуація наступна.
У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські захисники відбили 10 атак ворога в районах Синьківки та Петропавлівки Харківської області. На Лиманському напрямку Сили оборони України відбили 11 атак противника в районах Серебрянського лісництва, Білогорівки Луганської області та Тернів Донецької області. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили 11 атак ворога в районах Богданівки, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах.
Додамо, що у ніч на 5 грудня противник атакував Україну ударними БПЛА «Шахед», а також зенітними керованими ракетами С-300, які спрямував по цивільних об'єктах Донеччини та Херсонщини. Усього в ударі було зафіксовано 17 ударних БПЛА типу «Шахед» та 6 балістичних ракет ЗРК С-300. В результаті бойової роботи знищено 10 ударних БПЛА в різних регіонах України. Про це повідомляють повітряні сили ЗСУ.